Нелегко доводиться у люті морози безпритульним тваринам, особливо щойно народженим. За їхній порятунок в Миколаєві активно взялися ініціативні молоді люди. Вони збирають тварин на вулицях, надають їм першу медичну допомогу, а потім роздають на обігрів небайдужим городянам. У нашої Лілії Родіної тепер теж є собака. Якщо буде себе гарно поводити, на вулицю більше не повернеться.
Врятувати бездомних цуценят від лютих морозів намагаються миколаївські волонтери, адже максимальне зниження температури, яке не загрожує життю тварин, п'ять градусів нижче нуля. На вулиці вже другий тиждень мінус двадцять, більшість цуценят в місті вже померзло. Тих, що волонтери встигли врятувати, оселили в імпровізованому притулку. Тепер агітують небайдужих городян взяти цуценят тимчасово до себе, на обігрів.
Морозы сильные, и много щенков гибнет очень быстро. И также домашние животные, породные животные, которые не приспособлены к уличным условиям, они э, мгновенно замерзают.
Професійний кінолог Володимир уже кілька років поспіль рятує бездомних тварин. Чоловік зібрав волонтерів-однодумців, і разом вони знайшли старий будинок, де тепер живуть до сорока собак, як дорослих, так і цуценят. Якраз малим найтяжче, їхній організм іще не пристосований до холодів, тим більше таких.
Кровообращение меняется, меняются процессы ферментные, это минусование. У них нет тепла, у них нет энергии на свое согревание. Питание это нужно превращается в жир, это же и подогрев получается. А при таком обращении не могут ни расти, ни нормально себя обслуживать. Это очень серьезный, очень важный момент. И, ну, конечно, и все гибнут.
Усі собаки, які потрапляють до цього імпровізованого притулку, проходять лікування, дорослим тваринам роблять стерилізацію і шукають їм господарів.
Лечим, делаем им прививки, все необходимые стерилизуем и потом, соответственно, отдаем в хорошие руки.
Люди пытаются помочь бездомным животным, приносят сюда как бы так на лечение, на профилактику некоторые, но в основном помогаем. Но это экстренные случаи, очень тяжелые, вплоть до операции.
Останні два тижні притулок переповнений тваринами. Волонтери активно шукають їм нових господарів, щоб було місце для інших собак, які також мерзнуть.
Возьмите это животное или, ну, там, этих щенков хотя бы на неделю-две, э, до тех пор, пока температура н- будет хотя бы не минусовая, то есть хотя бы ноль градусов будет.
Своє звернення захисники тварин постійно розміщують у соціальних мережах і на сайті громадської організації. Уже відгукнулося понад три десятки людей. Олександр із дочкою, почувши про притулок, вирішили взяти собаку додому назавжди. Кажуть, справу, яку роблять ці волонтери, інакше як святою не назвеш.
Ну, это надо быть немножко святым человеком, чтобы таким заниматься.
Катерина була серед перших, хто взяв на обігрів цуценят, думала тимчасово, а тепер хоче назавжди.
Поэтому решили взять двоих, чтобы им было не скучно. Ну вот так я уже так к ним привязалась, все бегают, прыгают, тут играют.
На такого ж чутливого господаря поки що чекає і це цуценя. Волонтери його відходили, зараз малюку потрібні лише піклування і добрі людські руки.
Этому щенку один месяц. Э, Неделю назад его волонтеры наши нашли на морозе. Он тоже замерзал со своими братиками и сестричками. Вот сейчас вот занимаемся лечением его, так как он м, очень ослаб.
Ті, хто вже взяв до себе бездомну тварину, тепер закликають інших зробити так само. Кажуть, таке добро вертається сторицею.
Они сразу тут под- подрываются с батареи, бегут, хвостами виляют, тоже руки облизывают. Но действительно, может быть, чувствуют, что вот забрали их оттуда, и как благодарность у них какая-то есть.
Для тих, хто хоче допомогти тваринам і взяти собі додому на тимчасовий обігрів цуценя або дорослих собак, телефон господаря притулку на екрані.
Якщо хочете такого ж собаку, як у Лілії Родіної, телефонуйте до притулку і собі приємне зробите, і живу істоту від холодів врятуєте.